Девід Геллер ніколи не був звичайною людиною. З першого погляду він здається тихим молодим чоловіком, але його розум – це зовсім інший світ. У ньому живуть голоси, спогади та видіння, які постійно змінюють його сприйняття реальності. І саме тут починається «Легіон» – серіал, який змінює всі уявлення про те, як може виглядати історія про мутантів. Девід завжди знав, що з ним щось не так, його здібності проявлялися раптово, хаотично, і він не міг їх контролювати. Історія починається з моменту, коли Девід намагається зрозуміти, хто він і що відбувається навколо. Наприклад, у першому сезоні є сцена, де головний герой бачить себе у двох різних місцях одночасно. Це момент, який одразу задає тон серіалу та його нестандартного сприйняття світу. Кожен епізод – крок в лабіринті його свідомості, де реальність постійно змінюється. Мелані Бьорд – психотерапевтка та лідерка Саммерленду, яка допомагає Девіду та іншим мутантам зрозуміти та контролювати свої здібності. Вона не просто друг чи наставник, вона ключова фігура, яка допомагає Девіду розібратися у своєму внутрішньому світі. Лені Бускер та Птоніом Волес додають хаосу та підкреслюють непередбачуваність героя, створюючи конфлікти, які змушують його постійно шукати баланс. Сюжет «Легіону» нелінійний, він змішує минуле і сьогодення. Є сцена, де глядач бачить Девіда, що спілкується з кількома версіями себе одночасно, і тільки через кілька секунд розуміє, що це його сприйняття, а не об'єктивна реальність. Такі моменти змушують уважно стежити за деталями, ракурси камери, кольори, звуки. Усе працює на те, щоб передати стан героя. У порівнянні з іншими Marvel серіалами «Легіон» одразу виділяється складною структурою та психоделічним монтажем. Візуальний стиль серіалу одразу помітний: нестандартні ракурси, яскраві контрастні кольори та гра світла. Наприклад, у сценах, де Девід втрачає контроль над сприйняттям, кольори змінюються, тоді як камера робить повільні рухи, щоб передати хаос. Саундтрек точно підкреслює атмосферу від тиші перед драматичним моментом до різкого музичного удару, коли все змінюється на екрані. У порівнянні з типовими Marvel-проектами, де музика підкреслює бойові сцени, «Легіон» використовує звук як частину психологічного досвіду.
Легіон не просто серіал про мутанта, це подорож всередину свідомості Девіда. Під час зйомок команда намагалася відтворити його хаос і непередбачуваність світу. Багато епізодів знімалися без цифрових ефектів. Монтаж, світло, кольори і ракурси створювали ту саму психоделічну атмосферу, яку ти бачиш на екрані. Костюми та реквізит теж працюють на емоційне сприйняття. Форми, кольори, деталі змінюються залежно від настрою героїв. Дрібні символи часом відсилають до коміксів Marvel, але помітні вони лише тим, хто уважно спостерігає. Головні актори теж вкладали в ролі більше, ніж здається на перший погляд. Рейчел Келлер проходила спеціальні тренування, щоб передати психологічну напругу Мелані. Ден Стівенс працював з психологом, щоб відчути стан Девіда і його множинні особистості. Ці деталі роблять персонажів живими, а сцени надзвичайно достовірними. Сам серіал унікальний тим, що тут немає стандартного протистояння добра і зла. У центрі внутрішній світ героя, його сприйняття, психологічна боротьба. Порівняно з іншими Marvel-серіалами, Легіон грає з твоїм сприйняттям, змушує ставити під сумнів, що реально, а що ілюзія, і саме це робить перегляд таким захопливим. Якщо ти хочеш побачити серіал, який поєднує супергеройську історію, психоделічний стиль і непередбачуваний сюжет, Легіон варто дивитися уважно. Якщо тобі подобаються подібні огляди серіалів та фільмів, де історія, персонажі та дрібні деталі оживають на екрані, залишайся з екрану. Підписуйся на канал, став лайк і пиши в коментарях, який серіал чи фільм ти хочеш побачити наступним. Ми обов'язково розберемо найцікавіші пропозиції.